КРУШЕЛЬНИЦЬКИЙ Володимир Романович, позивний «Адвокат». КРУШЕЛЬНИЦЬКИЙ Володимир Романович народився 20 грудня 1986 року на Полтавщині у селі Тищенки. Він був допитливим, чуйним, веселим хлопчиком. Виховувала його мама Людмила Миколаївна разом із дідусем і бабусею. Після закінчення школи пройшов строкову службу, навчався у школі міліції, працював дільничним у Шишацькому районному відділі міліції. На захист суверенітету і територіальної цілісності України Володимир Крушельницький став ще з 2016 року. Був у складі окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Пройшов фронтовими дорогами Донеччини, згодом Луганщини, Авдіївка, Горлівка, Кримське, Попасна, Бахмут, Лиман. Зі слів дружини.
Про свої бойові будні нам, рідним, розповідав небагато. Намагався зайвий раз не турбувати. Казав: воно вам не потрібно, у мене все добре. Саме ця фраза була у нас останньою. Це був четвер. Вова ввечері зателефонував, трішки пожартував, як завжди, сказав, що все буде добре і що скоро приїде додому у відпустку. У п'ятницю я телефонувала, а він не відповідав. Таке було і раніше. Але тривога мене не покидала. Близько 17-ї години зателефонував незнайомий номер, і в цей час серце неначе вирвалося із грудей. Я боялась прийняти дзвінок. На тому кінці дроту мені представились і сказали: на жаль, ваш чоловік загинув. Що я відчувала тоді? Повне неприйняття. Цього не може бути. Продовжувала дзвонити далі на його номер, але ніхто не відповідав. Потім все як в тумані. Мені довелось сказати цю страшну звістку його рідним. Для всіх нас прийшло пекло.
У Володимира було багато друзів. Він закарбується в пам'яті всіх як весела, позитивна, життєрадісна людина, у якої завжди було все добре. Він вмів підтримати, прийти на допомогу. Свій позивний «Адвокат» отримав від бойових побратимів за чітку життєву позицію, справедливість, чесність і вміння піклуватися та захищати. На його честь було перейменовано вулицю у селі Тищенки на Полтавщині. Тепер це вулиця Володимира Крушельницького.
У Глухові проживав з 2016 року.
Він став справжнім батьком моєму синові, виховував його із 3 рочків. Пройшло майже 2 роки. Час не лікує, а вчить жити далі, але без нього. Сказати, що це важко, це нічого не сказати. Звикаєш до цього болю. Він зі мною увесь час. Чуйний син, дбайливий тато, коханий чоловік, герой України. Ти назавжди в серці, назавжди в нашій пам'яті.
Говорить дружина. Загинув Володимир Романович 23 червня 2023 року поблизу села Кармазинівка Сватівського району Луганської області під час виконання бойового завдання. Провели героя в останню путь на малій батьківщині у селі Тищенках на Полтавщині. У Володимира лишилась мама, сестра, донька і дідусь на Полтавщині. КРУШЕЛЬНИЦЬКИЙ Володимир Романович посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Вічна пам'ять герою! Назавжди 36. Назавжди в строю.